Це школа Святої Софії. Дивіться, коли ми виходимо зі школи Святої Софії і повертаємось сюди, це в нас вулиця Сніжна. По вулиці Сніжній знімався фільм «Червона королева». Ось там вдалеке є теж такий якийсь заборчик. І саме там вони його знімали по цій вулиці, вони їхали на машині. Тільки у фільмі вони були не у Львові, а у Франції. А це вулиця Чорноморська, вона невеличка. На ній розташована дитяча площадка, тут грають в футбол. Мурали дуже красиві намалювали. І тут маленька площа така. Вон хлопці грають в футбол. Це в нас церква Святого Пантелеймона, вона дуже стара, дуже красива. Це починається вулиця Богдана Хмельницького і йде туча. Вулиця Богдана Хмельницького. Тут є отакий фонтанчик. Тут такі лебеді. А ще тут є будинок. І на ньому є отака красота. Такое. Дуже на багатьох домах у Львові нарисовані різні мурали. Це все ще вулиця Богдана Хмельницького. Є ще такий муральчик. А дивіться, що я купила. Жовта черешня.